Шановні герої, шановні наші енергетики, я з великою радістю і з великою гордістю хочу привітати всіх нас з нашим професійним святом. Дійсно, в цей день ми завжди підводили підсумки, планували, але зараз ми повинні розуміти, що йде війна, і наше основне завдання, наша основна мета – це перемога. Це воювати на нашому енергетичному фронті. Так, ми без зброї, але ми замість автоматів несемо запобіжники, ми несемо провода, ми несемо затискачі для того, щоб наш енергетичний фронт був першим в перемозі. Я впевнений, що те, що ми робимо, гідно оцінюється нашими споживачами, нашими людьми. Я хочу подякувати нашим споживачам, попросити, можливо, у них пробачення, але й подякувати за довіру і за віру в те, що ми працюємо 24/7. Ми розуміємо, що кожна хвилина, яка зараз десь в когось без електроенергії, це величезні незручності. І ми без відпочинку, без обіду, без вихідних працюємо, щоб електроенергія була в кожній домівці. Я хочу подякувати нашій військовій адміністрації, персонально очільнику військової адміністрації, тому що ми вже стали всі енергетиками зараз. І ті нагальні проблеми, які виникали в енергетиці, ті критичні питання, які виникали, вони в екстреному режимі рішалися на рівні держави. І як наслідок ви бачите, що в нас практично немає аварійних відключень і термін стабілізаційних графіків кожен раз зменшується. Я хочу сказати, що, напевно, в цьому році в нас не буде помпезностей, у нас не буде феєрверків, не буде тостів, тому що в країні війна. Але я впевнений, що наступний день енергетика ми з вами відсвяткуємо уже в нашому українському Криму, коли збереться вся енергетична сім'я, і ми піднімемо тост за світло, і тоді уже підведемо підсумки перемоги на нашому енергетичному фронті. Святом вас, дорогі мої енергетики!